Ще би хотіли дізнатися вашу думку про цю реформу з коліс. Так, росіяни, вони які би ми не були, але у військовій справі хоч щось там розуміють. Так, і вони вирішили проводити реформу з коліс, так виглядає, і запропонували, ну, на погляд, непогані речі для своєї армії. Але як ви оцінюєте можливість їх здійснення? Йдеться про кожну загальновійськову та танкову армію забезпечити змішаною арт-авіадивізією, в якій має бути чисельність вертольотів не менше вісімдесяти, так? Додатково сформувати три управління авіаційних дивізій, п'ять артилерійських дивізій, окремі військові округи створити нові і поетапно підвищити оце окреме питання е, строк призову з вісімнадцяти до двадцяти одного року. Чому так? А також довести Збройні сили до півтора мільйона військових і забезпечити кожен навіть маленький підрозділ безпілотними літальними апаратами. Ну, чути це воно дуже амбітно. А наскільки вони про це спроможні і як ви оцінюєте таку реформу з коліс взагалі в плані здійснення її, ну, тактичного можливості?
Я думаю, що це, це нереалізуєма на сьогоднішній день реформа. Реально. У них, ну, по-перше, по-перше, у них сьогодні не вистачає озброєння навіть для поповнення втрат. От на відміну того, що було на двадцять четверте лютого. Це перше. Друге, те, що така реформа, це фактично докоріння, реформа, яка повинна докорінно змінити систему Збройних сил Російської Федерації. Ну, я думаю, що Росія взагалі не спроможна на таку, на таку масштабну реформу.
А оця зміна, зміна віку призову, вона чому така з вісімнадцяти до двадцяти одного?
Це треба фактично від... А, ну, зміна віку призову, тут логіка дуже проста. Справа в тому, що вісімнадцять років – це юнак, який ще не сформувався. двадцять один рік – це, це, це вже більш-менш доросла людина, яка, ну, набагато е, досвідченіша, ніж вісімнадцятирічний юнак. Тому Тобто тут логіка.
Тобто вони розуміють, що їм потрібен якісний боєць, вони починають переходити в інші категорії.
Так, так. Реформ... От ви дуже, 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 дуже влучно сказали, що реформа, вона, вона непогана з точки зору теорії розвитку.
Ну так, якщо відійти просто від всіх подій і глянути по розпису,
Але, але для того, щоб її здійснити, потрібно е, дуже велике фінансування і дуже велике, я би сказав так, управлінчеське чи політичне бажання її здійснити. Ось е, що головне.
і по дорозі не розікрасти всі виділені кошти.
Треба фактично перелом... перебудувати систему Збройних сил в Росії. Для Російської Федерації, я думаю, що це непідйомний груз. Я згадую, я згадую їхнього міністра оборони був, зараз, зараз, який Містралі заказував, Сердюков. От він намагався провести реформу, але його реформа а, Збройних сил Росії вмерла на першому етапі. На першому етапі закінчилися гроші, і всі сказали, ладно, добре, хватить, нам досить.